Так, колеги, 6 травня. А ми скирдуємо. А ми скирдуємо. Ну, таке життя. Оремо чого? Тому що падалиця кукурудзи — це дуже страшне в кукурудзі. Так що оремо зараз. І дасть Бог, буде все нормально. А вон там наш комбайник орендований. Бачите, щось відкрився, щось хворіє. Зглазили, мабуть, трошки його. Нічого, перейдеться. Краї зробимо отим чудлом. Ой-ой, от ох і поставив невдачну машину. Всі каплі якісь летять з неба. Ти глянь. Ну, за глибину я зрозумів, що вам нічого розповідати. Глибина нормальна, достойна. Навіки достойна.